Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
18 година. У марафоні для вас працюють команди «Фактів і вікон». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Маємо гарні новини з Донеччини. Наші війська вже увійшли в Лиман, там тривають бої. Інформацію про це в ефірі марафону сьогодні підтвердив речник Східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Він також підтвердив, що відео, на якому наші воїни біля стели на в'їзді в Лиман, правдиве. Наші війська вже в місті, там тривають бої, а більше інформації з'явиться згодом. За словами Череватого, в Лимані оточено майже 5 тисяч російських військових. У фонді «Повернись живим» опублікували відео, зняте з дрона. На ньому, як вказано в описі, видно, як російські окупанти намагаються втекти з міста. Інформацію про спроби втекти в російському Міноборони традиційно назвали відведенням військ на більш вигідні позиції. Російська армія захопила Лиман наприкінці травня. Це невелике, але важливе місто. Контроль над ним дозволить наступати у стратегічно важливих напрямках. Російська армія на Харківщині розстріляла колону цивільних, які рятувалися від ворожих обстрілів. Щонайменше 24 людини загинуло, серед жертв 13 дітей. До того ж, росіяни вбили вагітну жінку, повідомив фактам ICTV речник управління СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Жахливе вбивство мирних людей сталося 25 вересня в сірій зоні біля села Курилівка Куп'янського району на Харківщині, повідомляють в СБУ. Як сказав фактам прокурор Харківщини Олександр Фільчаков, за попередніми даними, росіяни обстріляли колону з 6 легковиків та вантажівки з великокаліберного кулемета бронетранспортера. Батьки з дітьми, які були в одній з машин, згоріли живцем. Відомо, що кільком людям з колони дивом вдалося вижити. СБУ України розслідує воєнний злочин як порушення законів і звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством. У Міноборони заявили, Росія вкотре довела, що здатна воювати хіба що з мирними людьми.
Ми бачимо, що Російська Федерація цілиться не тільки по військовим цілям, вони знищують наших цивільних, вони знищують нашу цивільну інфраструктуру. І, власне, це безкінечне вчинення і воєнних злочинів, і злочинів проти людяності.
Сьогодні Запоріжжя у жалобі за жертвами ракетного теракту, що вчинили росіяни напередодні, вгативши близько 7-ї ранку по людному транспортному хабу за містом трьома зарядами ЗРК С-300. Вони їх ще й вдосконалили, аби вбити та скалічити якомога більше цивільних. Надвечір того жахливого дня вже йшлося про 25 загиблих і півсотні поранених. Та сьогодні від ранку ці моторошні дані побільшали.
Перші хвилини після підступного ракетного удару росіян. Величезні вирви, потрощені машини, тіла в калюжах крові.
Первый выстрел в начале колонны, ну, это С-130, она сверху прилетела. Тут вторая и третья там.
Юрій разом із родиною прямував додому на Херсонщину. Перед ракетними ударами, каже, пішли до павільйону перевірити себе у списках колони. Просто на його очах загинула власниця місцевої кав'ярні.
Хозяйку кафе попала. Она выскочила, второй взрыв ее достал, вот уже здесь она стекла кровью. Вон она до сих пор лежит.
Логістичний хаб на території колишнього авторинку за містом з'явився ще навесні. Тут гуртувалися люди, які прямували на окуповані території. І про це знали росіяни. Та ось що одразу після атаки написав у своєму телеграм-каналі колаборант Рогов.
Сьогодні зранку в обласному центрі, який тимчасово перебуває під контролем Зеленського, і з 7 ранку почалася серія вибухів. Удари наносять по військових об'єктах і об'єктах цивільної інфраструктури, які використовують як військові бази і місця зберігання зброї.
Утім, тільки-но росіяни та їхні посіпаки дізнались, що вони обстріляли ракетами цивільну автоколону. Зрадник виправив своє повідомлення та звинуватив у масовому вбивстві Збройні сили України.
Терористи обстріляли на виїзді із Запоріжжя чергу машин, які чекали на проїзд на звільнену від нацистів територію.
Того моторошного ранку на майданчику авторинку було багато людей.
На момент виїзду зареєстровано було 248 автомобілів. Планувалося сьогодні на коридор. І в цей момент, в момент вибуху, знаходилось близько 100 осіб на цій території.
Швидкі заледве встигали доправляти до лікарень скалічених вибухами людей. Декого хірургам врятувати не вдалося.
Характер травми всі мінно-вибухові, тяжкі, множинні, поєднані з ураженням грудної та черевної порожнини. 5 пацієнтів наразі знаходяться в тяжкому стані в реанімації. Одна людина померла на операційному столі.
Очільник МВС Денис Монастирський, який того ж дня прибув на місце трагедії, заявив, це теракт, за який відповідальна російська влада. І це їхня реакція на фронтові успіхи українського війська.
Свідомо було нанесені ці удари. Ви можете подивитися, тут в окрузі немає жодного військового об'єкту, жодного скупчення техніки і не було. Ми з вами стали свідками чергового воєнного злочину, який буде засуджений всім світом. Ракети були модифіковані С-300 з тим, щоб розірватися одразу при зіткненні з поверхнею і нанести тим більше шкоди саме людям.
Сьогодні у день жалоби за жертвами теракту стало відомо, що їхня кількість зросла. Від обстрілу мирної колони загинуло 30 людей, серед яких двоє дітей – 11-річна дівчинка та 14-річний хлопець з Мелітопольського району. 92 людини зазнали поранень. Серед скалічених – трирічна дівчинка. Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ вимагає від російської влади роз'яснень у зв'язку з повідомленнями про затримання генерального директора Запорізької атомної електростанції Ігоря Мурашова. Ті відповіли, що начебто для допиту, повідомило агентство Reuters. За даними українського «Енергоатома», напередодні окупанти зупинили авто Мурашова та вивезли чоловіка в невідомому напрямку. Тим часом саме Мурашов, як керівник, відповідає за ядерну та радіаційну безпеку на станції. До слова, також стало відомо, що персонал української ЗАЕС примушують підписувати трудові контракти з Росатомом. Українське міністерство закордонних справ наголосило, викрадення Мурашова – це черговий прояв державного тероризму з боку Росії та грубе порушення міжнародного права. Україна закликає міжнародну спільноту, зокрема ООН, МАГАТЕ та групи Семи до рішучих заходів у відповідь. 6 іранських дронів «Камікадзе» застосував ворог по Миколаївщині минулої ночі. О 4-й ранку російські війська вдарили по Миколаєву 4 ракетами С-300. Уже відомо про одного загиблого і 5 поранених, серед них тримісячне маля. На щастя, травми в них незначні. Але значні пошкодження житлової інфраструктури. Ракети поцілили в 2 багатоповерхівки, приватний сектор, офісні приміщення та автотранспортне підприємство.
Від потужного удару о 4-й ранку прокинулись мешканці цієї п'ятиповерхівки. По мирному Миколаєву росіяни вгатили 4 ракетами С-300. Налякані люди повідомили, що під завалами може бути жінка. На місці почались пошукові роботи.
Зруйновано на п'ятому поверсі покрівля та квартири на п'ятому поверсі. Ускладнюється тим, що в бетонній конструкції зруйновані вщент, і зараз будемо проводити обстеження.
І вже по обіді під завалами знайшли тіло молодої жінки. Квартири, які вціліли, пошкоджені, всюди вибиті вікна.
Вот трещина одна, вот вторая вот здесь вот, вон сверху потолок. Света нет, извините. Здесь одна, вторая по плитам, третья.
У момент удару Сергій був вдома. Вибуховою хвилею його буквально відкинуло з ліжка та ще й заблокувало двері у квартирі. Довелось кликати на допомогу.
Пришли, взломали двери, вырвали железную дверь, потом деревянную дверь. Она не открывалась.
Те, що цілили по житловому будинку у Міноборони РФ, навіть не приховували, вже традиційно виправдовуючись, ніби били по військовим, яких тут і близько немає.
На сторінках в соціальних мережах Міністерства оборони Російської Федерації вже вказано, що вони влучили в черговий штаб, який, за їх словами, знаходився у Ці п'ятиповерховому будинку. Російська пропаганда завжди використовує одну і ту саму брехню.
Ракетний удар відчули і в іншому районі міста. Тут пошкоджені приватні будинки та ця двоповерхівка. Ракета поцілила у їхній двір, зруйновані гаражі, спалені автівки. Осколками посікло усю будівлю.
Прожить сколько лет и остаться на улице.
Сусіди кажуть, в одній із квартир постраждала мати з тримісячною дитиною. Їх забрала швидка.
Начала соседка кричать на улице, потому что у нее завалило там дочку, ребенок маленький трехмесячный, попадали осколки на головку. Никто ж не ожидал такой беды.
Крім цієї родини, внаслідок нічних обстрілів Миколаєва постраждало ще 4 людини, але в усіх поранених стан стабільний. В обласній військовій адміністрації повідомили, місто атакували не лише ракетами С-300, а й дронами «Камікадзе» іранського виробництва.
Їх було попередньо 6 сьогодні. Обійшлося без жертв. Вони вдарили по приміщенням, були пожежі, відпрацювала Державна служба надзвичайних ситуацій.
Бив ворог і по складських приміщеннях, зафіксували влучання по території автотранспортного підприємства. Але, на щастя, минулось без жертв. Христина Величанська, Даниїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.
Старт ленд-лізу для України. Сьогодні у Сполучених Штатах цей закон офіційно набув чинності. Про це, зокрема, нагадав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Тепер українські збройні сили зможуть отримати безпрецедентну військову допомогу від США. Закон про ленд-ліз американський президент Джо Байден підписав 9 травня. На такий крок Вашингтон наважився вдруге за всю історію. Уперше це сталося під час Другої світової війни. Програма про ленд-ліз дає змогу Сполученим Штатам за пришвидшеною процедурою та без зайвої бюрократичної тяганини надавати Україні зброю, не чекаючи спеціального виділення коштів Конгресом. Платити за поставки заздалегідь не потрібно. А світ продовжує реагувати на спробу Путіна привласнити українські території, запевняє у непохитній підтримці суверенітету та територіальної цілісності України та обіцяє, попри погрози кремлівського диктатора, продовжити підтримувати Україну. Грузія, яка на власному досвіді знає, що таке насильницька зміна міжнародно визнаних кордонів, ніколи не визнає так звані незаконні референдуми, проведені в регіонах України, заявило грузинське міністерство закордонних справ. Не приймає анексію і Туреччина і нагадала, що так само 2014 року Анкара не визнала привласнення Москвою Криму. Дії Росії – це грубе порушення встановлених принципів міжнародного права, наголошують у турецькому МЗС. Крадіжку Росією українських територій засудив і колишній прихильник росіян, чеський президент Мілош Земан.
Найбільше вона боялася народити в неволі. Звільнена з полону 21 вересня Мар'яна Мамонова в Луцьку народила дівчинку і тепер повертається додому на Рівненщину. Звістки від неї не було півроку. Чоловік та рідні збилися з ніг, шукаючи підтримки та допомоги у визволенні вагітної жінки. Влаштовували акції в Україні і за кордоном. І це сталося. Мар'яна потрапила у список на обмін, хоча до останнього не знала, куди її везуть. Тепер молода родина оговтується від пережитого та облаштовує своє життя.
21 вересня вона першою переходить кордон. Нарешті після півроку полону ступає на рідну землю. Мар'яна Мамонова, військовий медик 36-ї бригади морської піхоти, до останнього не знала, що її везуть на обмін. Думала, що з Оленівки, де її тримали майже весь цей час, етапують до іншої тюрми.
Про те, що мене обмінюють, сказали вже, як я сідала в самоліт. Я була вагітна, і вони всі боялися, знаєте, в мене вже строки ось-ось. І вони боялися, щоб я там в самольоті не родила.
Весь цей час поруч з Мар'яною у полоні була і ось ця жінка. Вони як могли підтримували одна одну і словами, а часом і шматком хліба.
Все, що було, віддавалося їй, тому що їй треба більше, набагато більше. Це було, звичайно, мало, як для вагітної, але все, що було. Вона не вередлива була під час вагітності, як бувають вагітні жінки. Але було всяке. Ну, слава Богу, ми встигли до пологів.
Після обстеження в чернігівській лікарні Мар'яну вирішили перевезти додому. За нею відправили бригаду з Волинського перинатального центру.
Ми розуміли, що пологи можуть розпочатись в будь-який час. Непростий був стан Мар'яни, і очікувати нормальних пологів після того, що вона перенесла, ну, було мало ймовірно. І тому всі переживали.
На кого чекає жінка, до останнього не знала, та й це було не головне. Найбільше, чого хотіла Мар'яна, це народити маля вдома, в Україні. Бо що було б з дитиною у неволі, навіть думати боялася.
Посижу, знаєте, обняла так живот, я кажу, все, Манюня, ми вдома. Ми приїхали додому. І чоловік зі мною був поруч, знаєте, я вже все, я розслабилася.
Через 12 годин після прибуття до Волинського перинатального центру Мар'яна народила здорову дівчинку. Назвали Анною. Родина не тямить себе від щастя.
Что она дома, это самое главное. И что ребенок родится в нашей стране. Это самое главное было для нас, для нашей семьи. Я стал папой. <laughs> Вот это я почувствовал. Превосходное. Чувство ответственности в разы возросло. Потому что маленький человечек.
Родину засипали подарунками і телефонними дзвінками тішаться і друзі, і зовсім незнайомі люди, які весь цей час хвилювалися за Мар'яну. Влаштовували акції на підтримку і в Україні, і за кордоном. За це родина дякує усім.
Страшно попасти в полон. Це найбільший страх, який може бути, напевно, в кожної жінки. Мене тримала дитинка, я вам скажу, що психологічно перебувати в даних умовах для жінки дуже важко. Голову опустив, руки назад, став до стінки.
І все по команді.
Та тепер все позаду. Мар'яна оговтується від пережитого, мріє, аби всі полонені нарешті повернулися додому.
Щоб наші території повернулися все ж таки нам, щоб був мир, і щоб ті всі, хто, знаєте, знаходиться не по тій стороні в полоні, щоб кожен з них повернувся додому. І над цим потрібно працювати. Кожен заслуговує, щоб він повернувся додому.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.
Моє серце – сталь, моя кров – Азов. У Черкасах показали світлини полеглих за Маріуполь захисників. На виставці їх понад 150. Зовсім юні і старші, чоловіки і жінки віддали своє життя за Україну. Фотографіями поділилися рідні бійців, ті, які вже отримали офіційне підтвердження загибелі сина, чоловіка чи брата. Родичі не втомлюються нагадувати про їхній подвиг і просять не забувати інших. Кажуть, вони живі доти, доки жива пам'ять про них.
Мій син Арс, Олександр Куцуконь, і
Ну і мій син Адамс Олександр Дерев'янко.
щоб пам'ятали, нагадувати, якою ціною. І ми не маємо права забувати, хоч і говорять, що герої не помирають. Ні, вони помирають. На жаль, помирають.
У полоні й досі понад 500 азовців. Про їхню долю часто рідні нічого не знають. Місяцями чекають на повернення хоча б тіла.
До цих пір, поки тіло ми не отримали, я ще не поховала дитину, я чекаю на ДНК. От, довго чекаю, але є надія, що його тіло евакуювали, тобто вивезли на територію України.
Трьох агентів ФСБ затримали під час спроби викрасти людину в Одесі. Вони хотіли тортурами змусити потерпілого переоформити на них землю, майно та віддати цінні речі. До того ж, на замовлення кураторів з Росії чоловіки збирали інформацію про розташування військової техніки, блокпостів, об'єктів критичної інфраструктури, а також про патріотів. Сподівалися, що ворог захопить Одесу і вони передадуть усі дані окупантам. Агенти також мали мати спільників серед правоохоронців, тому справу передали міській прокуратурі Києва. Провадження
Також вони проводили політичні акції. Якщо ви пам'ятаєте, то 28 серпня у місті Одеса на будівлі багатоповерхового будинку був розміщено державний прапор Російської Федерації, який потім активно використовувався пропагандою Російської Федерації для виправдання їх військової агресії стосовно України.
На цьому поки все. Більше за 15 хвилин, а далі гостьова студія.